Вітаю, друзі! Гарна погодка. Сьогодні я вам покажу ось такий от пауч EDC Organizer. Мабуть, не органайзер, але такий EDC пауч з мікро EDC набором. Бо EDC набор — це, мабуть, рюкзак чи сумка. Міні EDC набор — це ось такий от, мабуть, органайзер. А це от мікро набор. Ну, бо в нього тільки такий маленький обсяг речей можна помістити. Мені було цікаво це зробити, ось такий от набор, бо ще такого не було в мене. Органайзер звичайний в мене є, я їм користуюся. Нещодавно я знімав відео з ним. А сьогодні я от зібрав ось такий от. Подивимось, що в нього всередині і як він взагалі виглядає. Ось тут ось така от блискавка. Блискавка з ось захистом від вологи. Ось тут велкро на усю повнорозмірну панель. Ось такий патч сюди помістився дуже добре з мілею. Бренд це Cosibate. Ну, китайці люблять такі от назви цікаві. Ось тут така от велкро панель для мікропатчів. Ну, я полюбляю такі мікропатчі, вони зручні дуже. Та ось такий от підвіс карабин, на який можна чи щось помістити, чи його підвісити до спорядження, чи просто до ремені на штанях. Ну, подивимось, що усередині. Так, ось це я вже сам додав, бо так зручніше. Так, ми ось його розкриваємо та дивимось, що усередині. Ну, по-перше, це є запальничка. Запальничка Bic. Це проста, дешева, але ця запальничка завжди працює.
Ну, коли вона нова і коли вона, ну, вже не дуже використання була. Ось такий от ніж сюди помістився. Це Spyderco Lava. Дуже такий цікавий та рідкісний нож. Він має таку унікальну геометрію, такий хват цікавий, який мало на яких ножах був взагалі. Ось. Таке руків'я велике. Такий він цікавий. Так, ось сюди його покладемо. Ось маркер. Мене питали, чому маркер без паракорду, то ми можемо зробити швидко його з паракордом. Ось так от. Ось так от. Все. Маркер з паракордом. Кому цікаво, користуйтеся. І ще тут всередині є ліхтар. Ось такий китайський ліхтар з магнитом, з битотримачем. Тут ще є відкривачка. Ось такий от стеклобій і карабин. І ось такі от ключики під різні розміри. Так, ось так покладемо. І все. Ну, ось такий от пауч. Мені дуже сподобався. Щодо розмірів, ну, розміри в нього дійсно невеличкі. Спробуємо в нього покласти третю парамілю. Ось така в мене є третя параміля. Ось покладемо. Ну, мабуть, міля сюди точно не влізе. Друга параміля, мабуть, теж не влізе. А третя параміля ось дуже добре помістилася. Бачите? Можна ще й зачинити. Не буде нічого заважати.
Сюди теж є кишенька, може щось покласти, типу картки кредитні або дисконтні. Взагалі-то, <clears throat> який можу зробити висновок до цього пауча. Кому треба пауч, який буде маленький і вмістить в себе усі необхідні речі на кожен день, то це він. Бо звичайний ось такий от органайзер, він ну, заважкий та буде дуже заважати, бо він <clears throat> містить багато речей. Ви хоч можете іми користуватись, але для його переноски треба якийсь рюкзак чи сумка. Ну, в кишені буде не дуже зручно. А ось цей маленький пауч буде зручний. Тому я його раджу усім. Як, звісно, і паракорд. Паракорда багато не буває. Паракорд — це гарно, це добре. Дякую усім за увагу. Підписуйтесь на цей канал, ставте подобайку та коментуйте, що вам сподобалось, що не сподобалось. Бо це конструктив, і ми робимо. Він конструктив — це для того, щоб зробити ще краще, ніж було. Дякую за увагу. До побачення.